Це долі секунди. Воно сразу звук, все темне, все вообще чорне, дим. І я просто так, ну, машинально закрила лице і розвернулась. І Деня кричить на пол, він мене скидує на пол.
Так момент прильоту російської ракети 8 квітня згадує жителька села Супрунівка, що поблизу Полтави, Юлія Баличева. Вона у момент удару разом із чоловіком були вдома.
Все тут вообще, ну, в диму, все осколки, все летить, все свистить. Денис підняв вже ж голову подивитися, чи ми горим, що робити далі. А він сразу опустив, ну, лежав на мені, бо тут літали повністю осколки, і десь, ну, минути три, ну, не знаю, пару минут ми полежали так, і, ну, Деня каже, лізем в коридори. От, посмотрите, подивіться, точніше, в мене просто паніка.
Уламок ракети поцілив у гуртожиток навпроти та вибуховою хвилею зруйнувало й оселю подружжя.
Рама з балкону лежала десь отут. Далі ця рама лежала на цій стороні, тобто майже на кроваті. Двері вхідні вигнуло туди в під'їзд, тобто як бабочка майже були сложені, тобто, да, як еле вибили двері. Ну, пошкодження, самі бачите, дуже великі. Летіло з тої сторони, тобто де сама була момент прильоту, через вікна, через стекла. Стекла всі повилітали, на полу було стекла десь сантиметри 2-3, мабуть, все було в стеклі. Зривалось, бахкало, стріляло.
Отут моя була прям голова, прям на подушці, ми коли заїжджали, там її видно було, все було в крові повністю. Ми вкриті були одіялом, воно все було повністю в осколках, не тільки скла, а прям металу, ось як везде посічено. І пролетіло, ну, як сказали, два осколка, і, ну, мимо моєї голови, от сюди, і от рикошетили отуда. Тобто варіантів, щоб я вижила, ну, зовсім не було.
Під час влучання згоріла й автівка подружжя, яка стояла поблизу будинку, каже Денис Баличев.
Взривною волною буса відкинуло на наш авто, наш авто загорівся і, ну, не дав бусу підійти, виходить, щоб бус ліг під дом. Бо якби не наш автомобіль, виходить, наш дом би загорівся. Авто згоріло, нічого немає, ніхто відшкодовувати не збирається, не знаємо, куди звертатись, щоб хоч якісь почали слідчі дії по авто. По страховій сказали, сочувствуємо, ніяких виплат не буде, ніхто нічого вам не відшкодує. Була звичайна страхова, але сказали, якщо була б навіть максимальна страхова, то там є випадки, які під час військової Під час військового стану тут не розпространяється.
Нині на рівні держави механізм компенсації існує за пошкоджене або зруйноване житло внаслідок збройної агресії, каже юристка Дар'я Маліннікова. Відшкодування ж за рухоме майно, зокрема автомобілі, на законодавчому рівні не врегульоване.
Ми все ж таки рекомендуємо, і всі юристи рекомендують людям. Перше, це обов'язково зафіксувати факт того, що автомобіль було знищено саме внаслідок ракетного обстрілу чи внаслідок будь-яких інших дій через порушення правил ведення війни з боку Російської Федерації. Як це можна зафіксувати? Це подається заява до поліції, і відповідно особа отримує витяг з єдиного державного реєстру досудових розслідувань, де буде написано обставини, коли це майно було фактично знищене. Звісно, ми ще рекомендуємо провести експертизу, яка оцінить шкоду, завдану цьому майну, ну і плюс зберігати усі інші документи, які підтверджують там право власності на даний автомобіль.
Нині, доки тривають слідчі дії, родина Баличевих живе у своїх рідних, збирають необхідні документи для відновлення житла. А також лікуються, бо зазнали уламкових поранень, опіків та контузії. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.